Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову начинку. Така начинка підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. Для начинки нам потрібно один болгарський перець, дві морквини, одна цибулина. Цибулю нарізаємо на кубики. В пательню наливаємо 2 столових ложки олії, нагріваємо і всипаємо цибулю. Смажимо при помішуванні. Дві морквини натираємо на крупній терці. Помішуємо цибулю, цибуля стала м'якою, додаємо до неї моркву, натерту на крупній терці. Мішаємо і смажимо, щоб морква була м'якою. А тим часом обрізаємо перець. Подивіться, як правильно обрізати перець. Обрізаємо з боків і нарізаємо перець соломкою. Підготовлений перець висипаємо в пательню, мішаємо і смажимо ще 5 хвилин при постійному перемішуванні. Готову масу висипаємо у миску. В ту саму пательню наливаємо столову ложку олію, нагріваємо її і вкладаємо 800 грамів фаршу. Фарш можна брати любий, у мене свинячий. Помішуємо і смажимо. Смажимо до тієї пори, щоб поділася вся рідина. Коли рідина випарується, додаємо до фаршу овочі, які ми попередньо підсмажили. Ретельно перемішуємо масу і додаємо нарізану зелень петрушки. Перчимо, солимо до смаку. Знову перемішуємо і знімаємо з вогню, даємо охолонути. Фарш охолонув всипаємо в глибоку миску. Додаємо 150 грамів консервованої кукурузи, 4 маленьких маринованих огірків або 2 великих натираємо на крупній терці. Замість маринованих огірків можна брати квашені. Натерті огірки відправляємо в миску. До начинки додаємо пів чайної ложки приправи до м'яса. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка готова. Така м'ясна начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну начинку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!